Мода, що рятує життя. Під час благодійного показу Роксолани Богуцької у рамках Львівського тижня моди уже вдруге збиратимуть кошти на унікальні операції для дітей. Минулоріч під час схожої акції, яку організував благодійний фонд «Я не один», зібрали понад 60 тисяч гривень. За ці кошти вдалося прооперувати 9 дітей із родин, які не можуть собі дозволити лікування за кордоном. Натомість у Львові їх безкоштовно прооперували львівські медики під наглядом фахівців із провідних клінік Європи.
А наступні наші кроки – це буде допомога нашим отоларингологам, які планують спільно зі своїми польськими колегами проведення такого навчального семінару і операцій, які ще не проводилися в рамках дитячої отоларингології, також офтальмологи і ті операції, які ми постійно проводили, тобто ендоскопічно-хірургічні операції і травматологічні операції.
Долучитися до порятунку інших дітей дуже легко. Потрібно придбати квиток на показ колекції «Осінь-зима 2012-13» Роксолани Богуцької. На подіум разом з професійними моделями вийдуть і дітлахи, чиє життя уже врятували.
Ще півроку тому назад ті дітки були дійсно хворі і лежали в лікарні, а тут вони можуть побачити абсолютно здорових дітей. Я думаю, що все-таки режисер нас підтримає і думаємо, що ми тих діток представимо.
Показ колекції Роксолани Богуцької відбудеться у суботу у рамках Львів Fashion Week.